Привіт! Знаєте, мені так сподобалося те, що ми минулого тижня повернулися до внутрішньоукраїнського формату офігіву, що я подумав, ну давайте ще цього тижня поофігіваємо з наших внутрішньоукраїнських справ. Тим більше, що, офігіти, якщо по-чесному, є від чого. З одного боку, є історія про заступника глави Офісу Президента, який катається на наданому для гуманітарних цілей автомобілі. З іншого боку, є герой України В'ячеслав Богуслаєв, до якого нарешті прийшла СБУ через його проросійську діяльність. Ну і з третього боку є нарешті відповідь президента Володимира Зеленського на петицію щодо позбавлення українського громадянства руськоподаного судді Богдана Львова. І там теж не без запитань. Але мало офігіти від самих цих історій. Я хочу також трішки поговорити і про реакцію широкої публіки. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і я, на жаль, також трішки підофігів в цих історіях і від широкої публіки.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Історія перша про заступника глави Офісу президента Кирила Тимошенка і автомобіль «Chevrolet Tahoe». Якраз цього тижня вийшло розслідування мого колеги з Bihus.Info Максима Опанасенка, в якому розповідається про те, як ще навесні компанія General Motors передала Україні 50 автомобілів Chevrolet Tahoe для гуманітарних цілей, зокрема для евакуації людей з прифронтових зон. І ось тепер один із цих автомобілів катає заступника Єрмака під час його поїздок по регіонах, і не тільки по регіонах, але й по Києву.
Будній день, ранок, за шлагбаум одного з котеджних містечок, з міркувань безпеки ми, звісно ж, називати його не будемо, заїжджає вже знайомий нам Chevrolet Tahoe. За декілька хвилин бачимо його вже на виїзді. За якийсь час він привозить пасажира в урядовий квартал. Ці заїзди і виїзди є систематичними.
Про те, що передане для гуманітарних цілей авто стало його службовим, Кирило Тимошенко і сам цілком спокійно розповідає.
Вони, я знаю, там були розподілені по різним структурам, в тому числі от одна з них до Державного управління справами, і я на ній їжджу як на службовому авто.
І не бачить сенсу передавати цей автомобіль на фронт, бо ось таке.
Ці Chevrolet Tahoe, наскільки мені відомо, не броньовані, тому я не бачу сенсу в тому, щоб їх передавати саме на фронт.
Словом, чудова маленька історія про те, як у наших можновладців включається «це мені надо».
В хазяйстві все пригодиться, да, Жень?
І от що мене відверто здивувало, це те, що у декого у відповідь на це розслідування включилася реакція «ну і що тут такого?». І це не лише про коментарі безпосередньо під самим відео, які могли писати, наприклад, там провладні боти. У мене, зокрема, є чат спонсорів каналу MokRec, які підтримують нас на Патреоні. Там загалом зібралися люди з критичним мисленням, люди думаючі, і декілька людей там написали, ну, приблизно те саме. Загалом, як я вже казав, там люди думаючі, тому я звик звертати увагу на те, що вони пишуть, але це не означає, що я завжди з ними згоден. І оце той випадок, коли я не лише не згоден, але й офігіваю. Я, відверто кажучи, навіть не знаю, які потрібні додаткові пояснення того, що не окей, коли у представників влади включається «це мені надо», коли вони бачать гуманітарну допомогу. Тим більше, що в Державного управління справами і так є чималенький автопарк. Тим більше, що у Кирила Тимошенка є своє авто. Тим більше, головне, що все-таки ці автомобілі Chevrolet Tahoe були надані зовсім не для того, щоби катати чиновників. Знаєте, у мене є сподівання, що усі жахи війни не виробили в нас толерантність навіть до дрібного нагління влади, дрібного, але дуже показового. Але ось ця реакція, ну і що тут такого, вона цю мою надію трохи таки підкошує. І основна проблема ж тут не в тому, що якщо у нас будуть не за цільовим призначенням використовувати гуманітарку, то зрештою нам можуть її менш охоче давати. Так, це є, і це є в цій історії, чи, наприклад, в ще не до кінця з'ясованій, але точно не забутій історії з гуманітаркою в Запоріжжі. Основна проблема все-таки стосується нас, тому що таке ставлення «це мені надо» до гуманітарки – це в першу чергу про те, що влада обманює, кидає і, зрештою, зневажає українців. І реакція «ну і що ж тут такого?», вона лише сприяє тому, щоб ця зневага росла. Невже це потрібно досі пояснювати? Невже ми це вже стільки разів не проходили і в цьому не переконувалися?
Ну, добре. Друга історія про президента компанії «Мотор Січ», екс-нардепа і героя України В'ячеслава Богуслаєва, який після 2014 року продовжував героїчно обслуговувати Російську Федерацію, в першу чергу двигунами для авіації. Цього тижня нарешті до нього прийшла Служба безпеки України, повідомила йому про підозру, а суд відправив його у СІЗО на 2 місяці. Записи телефонних розмов Богуслаєва, які при цьому опублікувала СБУ, демонструють нам, наскільки вірним Росії і її інтересам героїчний екс-нардеп залишався вже навіть після повномасштабного російського вторгнення.
Но если Путин кончит, то потом националисты нас кончат, блядь. Искандер М упал на территорию завода. Мы без всякой злобы к этому относимся. Абсолютно. Да, ну, мы все с пониманием.
Ну і у зв'язку з цією новиною цього тижня під одним з моїх стрімів на Bihus.Info один персонаж вирішив обурено поцікавитися, чому ж це наша команда робила розслідування про Свинарчуків, а не робила розслідування про Мотор Січ і Богуслаєва. Довелося нагадати про розслідування Bihus.Info, якому вже понад 3 роки, яке вийшло в липні 2019 року про В'ячеслава Богуслаєва і про Мотор Січ.
Бізнес народного депутата України В'ячеслава Богуслаєва працює на армію Російської Федерації.
Автором того матеріалу був Анатолій Остапенко, який нині трудиться не розслідувачем на телебаченні Торонто.
Підприємство народного депутата, Героя України, члена Комітету нацбезпеки, української нацбезпеки, обслуговує літаки ФСБ і Путіна. В обхід заборони постачає деталі для ремонту військових двигунів та фактично фінансує тероризм.
У тому розслідуванні надавалася розкладка російських підприємств Богуслаєва.
Кононенко разом з Богуслаєвим та Мотор Січчю володіють низкою російських компаній. Ці російські фірми займаються обслуговуванням, ремонтом та експортом до Росії двигунів, вироблених українською Мотор Січ.
Розповідалося, що і як саме робить і поставляє Росії Мотор Січ.
Всього за 2 роки з 15 по 17 російська фірма Богуслаєва «Борисфен» отримала від ФСБ та її військової частини підрядів на понад 3,5 мільйони доларів.
І розповідалося, як саме Богуслаєв і команда продовжували працювати в інтересах Росії у так званій ДНР.
Ще у 2016 році Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження щодо фінансування тероризму представниками заводу «Мотор Січ». За даними української спецслужби, у 2015 році за 3 квартали підприємство Героя України В'ячеслава Богуслаєва заплатило терористам 32 мільйони російських рублів податків.
Звісно, це все викликає багато запитань в різні боки, наприклад, до чинної влади, чому не було належного реагування на журналістське розслідування 2019 року, адже там було все, що потрібно для того, аби прихлопнути Богуслаєва ще тоді. Натомість він мав можливість продовжувати обслуговувати інтереси Росії аж досі. До попередньої влади, чому у 2014-2019 роках Богуслаєв мав можливість все це робити, здійснювати всю цю проросійську діяльність, хоча спецслужби про це знали. І до правоохоронних органів всі ці запитання можна просто адресувати пакетно, не розділяючи їх там на політичні каденції. Ну, але треба також сказати і про реакцію широкої аудиторії, бо у випадку з розслідуванням про Богуслаєва і Мотор Січ ця аудиторія виявилася не широкою, а вузькою. Це відео набрало на Ютубі менше 100 тисяч переглядів. І це не тому, що там є якісь проблеми зі змістом, не тому, що є якісь недопрацювання журналіста. Толік навіть в Боснію дзвонив для того, щоби встановити зв'язок Богуслаєва з боснійськими прокладками, через яку поставлялися двигуни в Росію. Зрештою, точно не через проблеми сторітелінгу, тому що сторітелінг там ну точно не гірший, ніж в дуже багатьох значно більш популярних матеріалах. Тим не менше, менше 100 тисяч переглядів. Відповідь, чому так, дуже проста, не хайпово. У нас журналістські розслідування часто дивляться в першу чергу через прізвища фігурантів. От є прізвища, які збирають багато переглядів, привертають увагу великої кількості людей. Зеленський, Єрмак, Порошенко, Кива. А прізвище Богуслаєва якось не привертає увагу людей, не привертає великої аудиторії. Богуслаєв не хайповий. Відповідно, немає інтересу суспільства, немає уваги суспільства, немає цього всього, немає суспільного тиску, немає суспільного тиску, немає і якогось результату. Так це працює в реальності. Та ж сама проблема, зрештою, стосується і третьої нашої сьогоднішньої історії, яка починається з судді Богдана Львова, який ще донедавна очолював касаційний господарський суд у складі Верховного суду. Цього тижня, в п'ятницю, Володимир Зеленський нарешті відповів на петицію з проханням, вимогою позбавити суддю Львова українського громадянства через те, що у нього є паспорт громадянина РФ.
У цій відповіді Володимир Зеленський сказав, що доручив комісії з питань громадянства вивчити, чи є підстави для того, аби позбавити Львова громадянства України. І ніби все чудово, але є одне запитання: а які ще підстави треба вивчати, якщо вже місяць тому Служба безпеки України офіційно підтвердила, що Богдан Львов має громадянство Російської Федерації? Що тут ще далі вивчати? Чи це просто чергова спроба втопити суддівський зашквар в сипучих пісках часу? Кажу чергова, тому що це ж було вже. От якраз цього тижня минуло 2 роки відтоді, як набрала необхідні голоси петиція до президента з проханням, вимогою ліквідувати чорну діру українського правосуддя під назвою Окружний адміністративний суд міста Києва, скорочено ОАСК. Вже минуло 1,5 роки відтоді, як Володимир Зеленський подав до Верховної Ради законопроект про ліквідацію ОАСКу як невідкладний. Але сьогодні Окружний адміністративний суд міста Києва не лише продовжує існувати, він продовжує функціонувати, він приймає якісь там рішення іменем України. При тому, що є достатньо підстав вважати, що для Російської Федерації Окружний адмінсуд міста Києва є не менш надійним партнером, ніж Мотор Січ Богуслаєва. І при цьому, як журналіст, який, власне, з цією темою працює, я можу впевнено сказати, що відео про ОАСК і на каналі Bihus.Info, і ось на моєму особистому YouTube-каналі привертають в десятки, ба навіть в сотні разів менше уваги, ніж там вже згаданий сьогодні Ілля Кива. Ну, бо не хайпово, але, як я вже казав, де немає уваги і вимогливості суспільства, то зміни, якщо й відбуваються, то набагато тяжче і довше. Зрозумійте мене правильно, це відео не для того, щоби просто понити, там, поскаржитися на глядачів. Воно для того, аби окреслити проблему. Ну, тому що не всі проблеми в Україні лише пов'язані з владою і з політиком. Нам, звичайно, своє робити. І на цьому каналі я особисто продовжуватиму робити відео не на ті теми, які можуть зібрати найбільше переглядів, на які можна там хайпанути, а робитиму відео про те, що особисто я вважаю важливим. Якщо вам така робота до вподоби, то підписуйтесь на цей канал, ставте дзвіночок, ставте лайк цьому відео.
Ну і після такого заклику вже навіть якось і ніби недоречно завершувати випуск позитивним офігівом тижня, тому перейду до наступного заклику. Заклику підтримувати одне одного, заклику триматися разом, заклику працювати на перемогу над російським терором. І ми переможемо. Слава Україні!
Я офігів.